Всім привіт! Я хочу низько з вами поділитися, що я для себе почула від моїх пасторів Юлія і Станіслав Салтаненко. Знаєте що? Хто такий справжній пророк? Справжні пророки – то люди, які навертають людей до Бога, то люди, які проповідують про суд, про гріх, про правду, про ідолопоклонство, про сатанізм. А що люди хочуть слухати? Як поняти, де пророк, а де лжепророк? По плодам пізнаєте їх. Того, що лжепророки, вони одягаються в овечі шкури, але всередині хижі вовки. Вони багато іскажають, додають, віднімають. Дивишся, багато філософствують, психологія, релігія. А дивишся на плоди, на результат їхнього життя, а там Бога не видно. Тому треба уважно слідкувати за тим, хто і що нам говорить. Та, і розумію для себе, що цей світ, да, як пастора показали, цей світ хоче, щоб їм лестили вуха, да, щоб казали, пити можна, плутити можна, брехати можна, зраджувати можна, розлучатися можна. Правда, за такими е, лжепророками побіжать більшість? А пророк Божий, він не мириться з гріхом. Він каже гріху ні. Ісус, Він приходив на землю, Він облегчав фарисеїв. Він не говорив їм комфортні речі. Він казав, змії, поріддя гадюче. Вам треба навернутися до Бога, зробити правильний вибір в сторону Бога. І справжні пророки, діти Божі, це сіль і світло для цього світу. І ви знаєте, що сіль, вона має здатність зцілювати, да? Е, наприклад, сіль, сіль додає смак до їжі, а коли сіль втрачає силу, то вона ні на що не пригодиться, її хоча б викинути геть. Вона вже, ну, а світло? Світло для цього світу. Коли ми включаємо світло, то всяка темрява зникає. І коли ми приходимо до церкви, приходимо до Бога, каємося, то ото світло, воно витісняє ту темряву, яка всередині нас. І Бог каже, що ми маємо бути тим світлом. То, що ми не беремо свічник і не ховаємо його під ліжко, а ставимо на видне місце, щоб нам світив, щоб було світло. <laughs> Отак само і ми маємо робити добрі діла перед людьми, щоб люди побачили то світло в нас і прославили Бога, щоб віддали йому